Тростянчанка Наталія Шинкаренко – багатодітна мама, виховала чотирнадцять дітей. Один з синів загинув на війні. Своє життя Наталія присвятила материнству. Указом президента жінку нагороджено почесним званням «Мати-героїня».
Наша сім'я дуже цікава така, хм, своїм поповненням і своїм життям. Всі вони свої і всі вони рідні.
За словами Наталії, найважче у вихованні дітей – справлятися зі своїми емоціями.
Іноді вони м, кончаються, десь згорають. Потім десь треба брати цей ресурс. Да, буває сложно во всіх направленнях там. Іноді, але все це можна пережити, абсолютно з усім можна справитися. Головне, я так думаю, на мою думку, мені головне для мене, щоб мене чули, про що я кажу, до кого я звертаюсь. Я завжди з ними говорю: дивись на мене, послухай мене, е, там, якщо ти з чимось не согласен, скажи мені, щоб я розуміла, про що ти думаєш, е, що тебе турбує, що ти, ну, тобі не подобається. Ну, я должна розуміти кожного із них, кому що не так.
Сьогодні у родині Шинкаренків разом з батьками проживають десять дітлахів шкільного віку. Старші діти вже дорослі, навчаються у вищих навчальних закладах. На жаль, війна забрала старшого сина у люблячої мами. Ігор Шинкаренко, який з дві тисячі чотирнадцятого року захищав територіальну цілісність та незалежність України, героїчно загинув шостого березня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині. Він був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня, а його ім'ям названо вулицю у Тростянці. У родині ще є діти, які боронять країну від ворога. І допоки старші захищають, менші навчаються у школах Тростянця, полюбляють гратися разом, а деякі пишуть власні вірші.
У нас тато і мама – дружня родина. Вдома дітей нас багато, живемо ми дружно і завзято. Ще є два дорослих брати, які служать, щоб нашу країну захищати. Брати Україну оберігають і всю родину захищають. А ми будемо добре поводитись і вчитись, щоб брати могли нами гордитись. Маму, тата ми любимо і поважаємо, та завжди з нами бути бажаємо. Тож нехай порадіє за нас наша країна, що в нас дружна й прекрасна родина.
До Дня матері указом президента України за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку Наталії Анатоліївні Шинкаренко присвоєно звання «Мати-героїня».
І я хочу вам подякувати за ту чуйність, теплоту, турботу, яку ви проявляєте до кожної дитини. Це неабиякий, скажімо так, фактор, який є не в кожної людини. І тому я вам хочу побажати, вручаючи цю нагороду, щоб ця чуйність і теплота, яка у вас є, щоб вона поверталася до вас назад, да, старицю, як то кажуть у нас в народі, щоб ці дітки, коли підростуть, вони пам'ятали кожен крок, кожен день спільного проживання з вами, ту, ту чуйність, яку ви проявляли до кожного з них, і, звісно, вам Теж допомагали потім і по господарству, і в житті. Бо, знаєте, виховати дитину – це дуже, дуже важлива справа. І е, я думаю, ви, як ніхто, знаєте ціну цього всього. Тому давайте я вас обніму. Дякую вам.
Мати-героїня – це не просто державна нагорода, а знак глибокої вдячності та поваги до материнства. Адже у будинку, де проживає сім'я, відчувається материнська турбота та позитивна енергетика.
Наша мама дуже добра, мила і прекрасна на світі. Такої мами ще ні у кого не було, як у нас.
Тобто вам пощастило, да?
Да.
Угу.
Що у нас така мила, е, хороша мама, яка нас завжди годує і підтримує у, завжди у житті.
Класна в мене сім'я, мама теж хороша, папа теж хороший.
А брати, сестри?
А, ну, я ж кажу, сім'я вся хороша.
А з ким от найбільше товаришуєш?
З Ванею, бо ми з ним в одній спальні живемо.
Не б'єтесь, ні?
Ні, не б'ємося, хіба що щекотимося.
Тобто вам не сумно?
Нам не сумно.
У цій родині кажуть, що найбільший скарб – це діти. І саме в них батьки бачать сенс свого життя. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.